Мої вітання усім глядачам телеканалу UBR. У студії Віталій Дячук із оглядом основних подій фондових ринків України та світу. Торги на українській біржі завершилися незначним зниженням індексу української біржі за підсумками 21 березня. Зокрема, індекс на UX збільшився на 27% до 1346 базисних пунктів. Обсяг торгів склав 103 мільйона гривень, з них на фондовому ринку торгували 46 мільйонів. Макроекономічна статистика у Сполучених Штатах Америки сьогодні виявилася гіршою за прогнози. Запаси нафти за минулий тиждень знизилися на 1,2 мільйона барелів, хоча прогнозувалося зростання. Крім того, обсяг продажів будинків на вторинному ринку житла у лютому в цій країні знизився майже на відсоток. Високі ціни на нафту можуть спровокувати глобальну кризу, адже у випадку перебоїв із іранськими поставками світові ціни на чорне золото можуть різко зрости. Про це заявила глава Міжнародного валютного фонду МВФ Крістін Лагард. За її словами, Європа зі своїми проблемами в такому випадку вже відходить на другу планку. Біржі Сполучених Штатів Америки пішли сьогодні у мінус, незважаючи на позитивний старт сесії. Опубліковані пізніше макроекономічні дані посприяли спаду на американському ринку акцій. Більше дізнаємося вже завтра, а поки що пропоную переглянути невеличку довідку про те, як заробляють на інвестиційних компаніях і які компанії є кращими в світі. Прибутковість інвестиційних фондів значно більша, частіше за все, ніж депозити. Які суми можуть заробити вкладники і які приклади є в історії, як заробітку, так і втрат. Поговоримо про це сьогодні із Андрієм Марункевичем. Андрію?
Все залежить від того, в який період проводилися інвестиції. Наприклад, в докризовий період до 2008 року на фондовому ринку інвестиційний фонд, який інвестував лише в акції, а акції – це найбільший приріст можуть давати, коли економіка зростає і зростає фондовий ринок, то можна було заробити навіть до 100% в рік. При тому, що там банківські депозити були нижче 15%.
Найбільший прибуток для вкладників за всю історію існування хедж-фондів приніс фонд Quantum Endowment Джорджа Сороса. За даними Financial Times, з моменту заснування фонду в 1973 році вкладники Quantum заробили в цілому 32 мільярда доларів. На другій сходинці Paulson & Co., який належить американському підприємцю Джону Полсону, що розбагатів на іпотечній кризі. Виручка вкладів цього фонду склала 26,4 мільярда доларів.
А коли розпочалася криза, інвестиційні фонди показували збитки. Ну, збитки не були настільки там високими, але були просадки там по 20 і по 30% в рік. Все залежить ще від того, в які активи інвестує фонд. Якщо він інвестує в акції, то відповідно цей фонд буде більше зростати, коли є економічне зростання. Як тільки починається якась криза і з фондового ринку гроші починають виводити, то фонди акцій вони показують збитки. Але в цей момент зате фонди облігацій можуть показувати доходи, тому що облігації вони більш захищені від певних таких ринкових коливань, тому що тут завжди є зобов'язання повернути певну суму боргу, тобто по цьому цінному паперу.
В Україні перші інвестиційні фонди з'явились порівняно недавно, у 1994 році, але для класичного спільного інвестування вони не були готові. Справжні фонди з'явились у 2003 році, після прийняття закону. Протягом останніх 5 років успішно розвивалися, проте світова фінансова криза суттєво пригальмувала цей напрямок.
І в результаті ці фонди вони під час кризових явищ починають зростати в ціні. Або, наприклад, якийсь актив, такий, скажімо, як золото, от про який зараз часто говорять. Якщо фонд вчасно переклався з акцій в золото, відповідно він під час кризи може навіть досить вагомо заробити. А коли криза закінчується, економіка знову починає зростати, відповідно немає сенсу сидіти в захисних активах, і гроші знову переходять в акції. Тобто все залежить від того, наскільки професійно інвестиційний фонд він вміє передбачати всі ці явища і вчасно переходити з одного виду активів в інший.
Завтра на вас чекає нова тема розмови і новий експерт. Дізнаємося про те, як же заробляти на фондовому ринку завдяки різним інструментам. Ну і так само підіб'ємо підсумки торгів у Азії та Америці. До зустрічі!